Друзі, дивіться, яке рішення я знайшов. Мені потрібно було підключити десь чотирнадцять сигналів. Ну, тут буде, коротше, сигнали цей щит будуть заходити з другого щита. Ось, ось таке рішення. Клеми Ваго клеїться на ось цей тримач, на двосторонній скотч. Ось. І буде все, все промарковано. І в другу, якби, підклему клеми Ваго буде заходити зовнішній сигнал, от зовнішній провідник. Ось так все зроблено все. Лайфхак такий. Кому потрібно, не дякуйте. Ну, в даному випадку це керування димерами. Сигнали, дискретні сигнали будуть заходити в кожну з цим клем Ваго та йти на димери, які розташовані в нижній частині нашого цього щита.